Вітаю, незламні! двісті тридцять перший день Україна чинить опір. Попри всю лють шаленого диктатора, з нами поруч увесь світ. Додам і я крапельку хорошого в наші буремні та сповнені несподіванок дні. Отже, нумо до файних новин. Збройні сили України у Бериславському районі на Херсонщині звільнили ще п'ять населених пунктів. Про це у телеграм-каналі повідомив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. Окупанти, втікаючи, кинули цілий танковий батальйон Т шістдесят два. Тим часом, як кадирівських тіктокерів у звільненому селі тролять грузинські та чеченські добровольці.
Где вы кадыровцы? Аллаху Акбар! Субханаллах, куда вы пропали? Да, где вы кадыровцы, мы здесь?
Заобіймати, загодувати та поділитися останнім і найціннішим бійці спецпідрозділу «Кракен» виклали нове відео з нагрудних камер. Як зустріли наших бійців у деокупованих Куп'янську та Ківшарівці на Харківщині, дивіться і відчувайте радість.
Что?
Молодой человек, вы украинцы?
Да. Да, мы украинцы.
Дайте я вас поцелую.
Я кожного, я кожного хочу обняти. Ми вас так чекали, ми вас так чекали.
Більш нас не бросайте на тих пор.
С капустой бери.
Шок-сенсація! Стало відомо, хто насправді підірвав Керченський міст, незважаючи на те, що там нашили білими нитками Еф Ес Бе. Українці у мережі продовжують тролити Кримський міст. Від вибуху вантажівки той, за старою російською традицією, частково мобілізувався у море. Тоді як російська ракета лише поцілила у тротуар під скляним мостом Кличка. Київський мер показав наслідки удару. З одного боку частково вибите скло, все інше ціле.
Тут е- побите скло, розбите.
Чого хотіли домогтися рашисти, гепнувши у тротуар ракетою вартістю у кілька мільйонів доларів, незрозуміло. Конструкцію мосту зробили на Азовсталі з останньої довоєнної партії, тож незабаром там знову зможуть гуляти і милуватися українською столицею кияни і гості міста. Навіть трошки їм заздрю. Пісню, присвячену Маріуполю, на легендарному тепер мості заспівав лідер Океану Ельзи.
Два дні до рашистського вторгнення ми з групою Океан Ельзи тут зробили маленький імпровізований виступ на цьому мосту. А сьогодні, ми знаємо, цей міст вистояв чергову рашистську атаку, як вистояла і вистоїть завжди Україна. Я навіть десь прочитав, що конструкції на цьому мосту зроблені з сталі, яка вироблялась на знаменитій Азовсталі. Це ж дуже доречно зараз на цьому ж мості буде звучати ця пісня.
Сонце зійшло над Азовом.
У визволеного з полону азовця В'ячеслава Білого народилася донечка. Відео виклала у соцмережах його дружина.
А тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'є.
А звільнена із полону медикиня Мар'яна Мамонова провела зворушливу фотосесію із чоловіком і новонародженою донькою. Дівчинку назвали Анею, і нині їй близько півмісяця. Після того, що їй довелося пережити в маминому животику, вона міцно спить і не боїться гучних звуків. Вагітну Мар'яну разом з іншими захисниками Маріуполя звільнили двадцять першого вересня. Війна із Росією заскочила її на нулі. Разом із своєю бригадою лікарка рятувала військових і цивільних під нещадними обстрілами росіян. Саме тоді вона дізналася, що при надії. Мар'яна разом із іншими азовцями потрапила у полон і перебувала в Оленівці, потім в лікарні Донецька і дуже вмовляла донечку не народжуватися передчасно. Нині вона із чоловіком насолоджуються батьківством, їм подарували квартиру у Луцьку. Нагадаю, у полоні все ще перебуває понад дві тисячі захисників Маріуполя. Асоціація родин захисників Азовсталі провела зустріч із президентом ПАРЄ Тоні Коксом, щоб прискорити питання обміну. Пам'ятаєте, який вигляд мали дороги у Києві і Дніпрі після обстрілів орків? Величезні вирви, ями вартістю у кілька мільйонів доларів. За день невтомні українські комунальники так добре все полатали, що і сліду не лишилося від рашистських ракет. Як би хотілося, щоб так же скоро вони і від нас забралися. Більшість російських міст натомість виглядають так, наче там триває постійне бомбардування, хоч війни там і не було. Місцеві чиновники у чи не найбагатшій на ресурси країні такі до діла, як свиня штани наділа.
Все развалилось. Э, развалилось уже давно. Какое-то время здесь на бараках висел плакат «Трамп, помоги». Сейчас, видимо, его сняли, чтобы он не портил э, вид. Непонятно вообще, когда и как и кто это решит.
Тим часом, як дії Путіна і його відморозків в Україні дуже розлютили українців і тих, хто українцям співчуває. Здається, якщо Сергій Притула оголосить збір на покупку Росії, йому насиплять грошей за годину. Усього за добу після початку зборів на армію дронів волонтери Притула і Стерненко назбирали втричі більше грошей, ніж вони збиралися витратити на придбання безпілотників.
Це колосальна сума. Фактично ми на двісті п'ятдесят мільйонів гривень перевищили очікування по цьому збору. І зараз, звичайно, у нас є великий челендж, великий виклик, як правильно, ефективно, раціонально використати ці кошти. І як ви розумієте, ми збираємося використати їх не на шкарпетки, а ми розуміємо ваші очікування. Ви скидали на те, щоб була бавовна.
І ми над цим працюємо. І бавовни буде багато.
Український співак Сергій Бабкін записав пісню із російським музикантом Борисом Гребенщиковим та британським музикантом і продюсером Дейвом Стюартом. Пісня отримала назву «Face to Face» і її мета – популяризувати платформу United двадцять чотири, яка збирає кошти на допомогу Україні.
Простягнуть руки обличчя, оживлять розбите скло, і неможливо буде не почути цей переможний клич. Віч на віч.
дванадцятирічний Данило Коваль щодня продає молоко у Чернігові, щоб назбирати гроші на лікування мами. Про неймовірного хлопчика розповіло Суспільне. Жителька Новоселівки Людмила потрапила під обстріл ще на початку березня. Жінці роздробило стопу і пересуватися вона може лише на милицях. Тим часом як чоловік захищає країну у лавах Зе Се У. Тому за головного у родині тепер Данило. Родина має корову, тому хлопець замість того, щоб гратися із однолітками, поставив собі за мету зібрати гроші мамі на протез. Щоранку долає велосипедом дванадцять кілометрів до обласного центру.
Це ж моя мама, треба ж допомагати, не дивлячись ні на чого, треба ж допомагати. Бо мама ж одна.
Наче за одну секунду виробило, накрило, оглушило. Я навіть даже не зрозуміла, що це було. Я зрозуміла, що я поранена. Болі я зразу не відчувала. Я таке тепло, я зрозуміла, що це пішла кров. Я вже мислями з усіма попрощалася і думала, що це за все вже, це вже кінець. Була надія, що якось я зможу ходити, але там кістки роздроблені.
А от Любові Прочухани з Анисова, це теж на Чернігівщині, пощастило більше, якщо, звісно, можна так висловитися у цій ситуації. Жінці вже поставили протез завдяки волонтерам, вона пройшла реабілітацію у Австрії. Жінці сімдесят чотири роки, і попри те, що вона має штучну ногу, вона бігає і навіть танцює. Любов все життя працювала на фермі і дуже любить худобу. Коли люди втікали з села від окупації, пенсіонерка пішла допомагати доїти корів. Того дня російський літак скинув на ферму кілька бомб. Вона втратила частину ноги. Тепер жінка радіє життю. Лишень подивіться на цю пані. Її енергії вистачить на нас усіх.
Я її показую приклад усім хлопцям. Багато хто втрачає кінцівки, вони, ну, дуже такі понікші, да? Депресія, посттравматичний синдром. І я показую бабусю завжди, як приклад.
Молодіж, у кого так, діти, не здавайтесь, боріться за своє. Я казав так, упав, обтрусився, вставай, йди далі. Ми, українці, ми такі. Їхали козаки із поля додому, підманули Галю, забрали з собою.
І хто б там що кому не говорив, а згине зло і правда переможе. Випуск закінчую фразою душі нашого народу Ліни Костенко. Якщо ви бажаєте знати більше файних новин, підписуйтесь на наш канал NEXTA Plus та інші ресурси Нехта. Тішитиму вас файними новинами принаймні раз на тиждень. Підтримайте нас вподобайкою, підпискою і коментарями. Українського та білоруського контенту має бути більше, а нас уже майже десять тисяч. Файних вам новин. Па-па!